Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Сьогодні готуємо таку всім добре знайому традиційну страву оселедець під шубою. Е, я колись думала, що найбільше таких суперечок викликає лише український борщ. Кожен е, доводив, що саме його борщ саме правильний, саме смачний, отакий він повинен готуватися. Але ж ні, виявляється, оселедець під шубою викликає такі ж самі суперечки. І коли я е, поглинулася якби в пошуки істини, е, я натрапила на такий рецепт, який стверджувався, що саме він є самим правильним, і він є першопочатковим, а всі решта від нього пішли. Ось, і я його спробувала, і він надовго закріпився в нашій родині, він всім смакує набагато більше, ніж звичайний оселедець під шубою. Отож, пропоную вам ознайомитися з цим рецептом і спробувати приготувати його. Приступаємо. Що нам знадобиться? Всім абсолютно відомі інгредієнти, все саме просте. Морква, картопля відварені, яйця відварені, цибулю зараз замаринуємо, яблука обов'язково кислих сортів. Це у мене Гренні Сміт. І буряк. Ми з вами його маринували, ви його собі знаєте, у мене буряк буде маринований. Е, камера, можливо, не передає, але тут у мене майонез, це сметана і гірчичкою трошки додамо смаку цій суміші. Ви, звичайно, можете використовувати просто майонез. Чому я так зробила, я вам поясню пізніше, вже в процесі приготування. Найперше ми зараз замаринуємо цибулю. Решту поки що відставлю. Так, трошки не заважало. Цибуля синя, вона не дуже ядуча, але все одно варто кожну цибулю замаринувати. Вона буде краще поєднуватися вже з солоним оселедцем, ну і з усіма іншими інгредієнтами. І так, вся цибуля порізана дрібним кубиком. Зараз що робимо? І так, можна сказати, що це повна чайна ложка була, тому що я два рази потрошки набрала солі, три цукру, трошки оцту. Ну, я не знаю, скільки це буде, столова ложка, півтори, це вже за вашим смаком. Зараз це все перемішаємо.
І залью просто водичкою. Це кип'ячена, звичайно, вода не, не тепла, просто от чайник стояв. Поки ми будемо займатися рештою інгредієнтів, то цибулька трошки примаринується. У мене немає завдання зробити її повністю маринованою, такою млявою. Просто зробити трошки цікавішим смак. Так, хай стоїть. <clears throat> Оселедець. У мене я буду робити три порції, ось в таких тарілках. Тому у мене е, три таких філе. Я вже відфілерувала рибу. І тут буквально в одній рибці були молока, а в другій трішки ікри. Тому я відразу буду різати кубиками і викладати на тарілку. Оселедець під шубою, мені здається, настільки універсальна страва, як і до святкового столу можна його зробити, от, наприклад, отаким цікавим спробуйте, так і на щодня. І їсти можна холодною, що зараз дуже актуально, <laughs> не потребує розігріву. Ну, звісно, як і будь-який салат. Якщо робити його як пісну страву, ну, то, звичайно, яйце сюди вже не додаємо і майонез або купуємо пісний, або збиваємо самі. Зараз із відвару нуту, зеленого горошку. Рецептів є безліч. Зараз я роблю в тарілках, боже, можна робити його в чому завгодно, і в салатничках, і, і в ладьях, і я, наприклад, якщо на якесь свято знаю, що десь в гості буду йти, там, там і за мною закріплене, <laughs> що потрібно щось принести, то в якихось одноразових формах. Або навіть когось пригостити, щоб потім цими тарілками не, не передаватися, відразу зробити в одноразовій формі. Все порізали. Якщо в когось виникне питання, що це в мене за оселедець такий, що не чотири філе з двох риб, а лише три, то одне філе в мене буде використане для іншої страви. Я вас запрошую до перегляду вже на наступне відео. Це українська традиційна страва, яка готується на пісну вечерю перед Різдвом. Ось, достатньо така цікава, тому відразу такий анонс. Так, поки що перемішаю Те, чим будемо змазувати. Чому я зробила сметана, майонез, гірчиця, а не просто майонез? Звісно, всі наші експерименти народжуються з чого? Що коли щось не вистачило, і ми щось починали викручуватися з цієї ситуації, а потім воно виявляється краще, ніж <laughs> якби ми зробили традиційно. От така сама ситуація і з цим майонезом. Я на минуле Різдво робила, ну, багато оселедця під шубу, я і для себе, і для бабусі робила, щоб завести, от, і для гостей. Ну і не, не лише цей салат. От, і бачу, що майонезу мені не вистачить. У мене була сметана, можна йогурт взяти. Сметана, звісно, розведе смак самого майонезу. Ну, бити вже не, не, не було з чого ще, ну, якби добивати майонез. Ось, тому я розвела сметаною, додала ще гірці, гірчиці, щоб це був гостріший смак. І, на мій погляд, салат виявився ще смачнішим, більш, не сказати, ну, пікантнішим. Пікантнішим і лагіднішим водночас. От, от так я вам скажу. Так. Нашій цибулі вистачить, я зараз її зіллю акуратно. Ось так. Як бачите, я достатньо багато цибулі даю, але вона, ще раз кажу, це фіолетова, вона солодка. Ну, а по-друге, вона у нас вже замаринована. Вона буде тут дуже доречна. Ну і традиційно картопля. Картопля в мене, можливо, і не піде сюди вся. Ось зараз будемо бачити. Будемо класти, то будемо бачити. Натираю на терці. Можете, боже, я вже, по-моєму, в своєму житті <laughs> робила як завгодно цю шубу. І нарізане все кубиками, і в два шари, якщо хочете. Ну, тобто, от зараз покладеться там оселедець, цибуля, картопля, морква, буряк, і знову все наново. Тобто знову починається ті в тому самому порядку ще раз шари. І так також можна. Якщо у вас картопля е, таких дуже сипучих сортів, що вам важко її відварити там, на салати, на будь-що, щоб вона не розвалилась, то при варінні додавайте дуже багато солі. Під словом дуже багато солі я маю на увазі там до десяти столових ложок на ту каструлю, яку ви варите. Солі вона ніяк не додасть. Абсолютно картопля, всі овочі не будуть солоними, не буде такого землистого присмаку, якщо вже картопля довгий час зберігалась там в погребі.
І вона не розварюється. Ну, звичайно, не забувайте про неї, там, знаєте, на цілу годину. То вже і ніяка сіль не допоможе, ну, але сіль справді стримує. Вона не дає так розваритись картоплі. Не лопає, мабуть, шкуринка, чи як сказати. Так, після картоплі змазуємо першим шаром. Можна покласти її ще в це. Так. Неправильно стала робити. Краще взяти ложку і все примнути, тоді все буде гладенько мазатися. Е, хотіла сказати, що от якщо ви там зробили такий соус, то можна постав-, викласти все в кондитерський пакет, так само тоненько, якщо ви звикли там узорчиками наносити майонез, викласти в кондитерський пакет чи у звичайного пакета, такого щільнішого, відрізати куточок і собі намазувати. Майонезу на цей шар не шкодуйте, ну, бо то, чим будете змазувати, бо, ну, картопля мусить просочитися, бо вона буде надто суха. Все, далі традиційно моркву. Я моркву варену, ну, так собі, не дуже полюбляю, тому і додаю її небагато. Так, трошки моркву приб'ю до цього шару. Е, тепер яблука. Прошу вас е, звернути особливу увагу щодо вибору яблук. Це повинно бути кисле яблуко. Якщо ви візьмете інший сорт, то ви потім скажете, що це я вас такому дурному навчила. От у мене, наприклад, всі мої яблука, які є домашні, вони солодкі, і на цей салат я спеціально купувала. Це Гренні Сміт. Я так, ну, до яблук не дуже так ставлюсь. Десь вони є доречними в салатах, десь, десь не є. І так само скептично таку думку мала, поки не спробувала зробити цей салат. І повірте мені, зайвим воно тут не буде. Е, салат, на відміну від всіх інших овочів, ой, кажу салат, яблуко, на відміну від всіх інших овочів, потрібно нарізати кубиком, щоб при розкушуванні, ну, от коли ви будете їсти, вам попадались саме такі хрусткі шматочки, а не, а не яблучне пюре.
Також буду відразу висипати. Ну, і трошки другого яблучка вріжу. Бачите, трошки-трошки не вистачило мені. Ну, от, бачите, так, не дуже густо, але достатньо. В кожній ложці, коли ви так зачерпнете з салатника, то яблучко буде. Так, яйця також на крупну тертку. Можете кубиком порізати, як завгодно. Я натру. Яєць у мене п'ять, тарілок три, ну, получиться по одній, по одній з хвостиком. Така пропорція. Так, розклали, прибиваю цей шар, зараз трошки змажемо майонезом. Придеться ще доколотити, мало було цього об'єму. А зараз ще домішаю, вже тут начисто не буду вибирати, бо ж нам ще зверху поливати. Так, ну і наш бурячок. Чому саме маринований? Я вам вже коли закривала, розповідала, що одного разу, ну, як і всі рецепти робляться, <laughs> всі експерименти і нові салати винаходяться. У мене не було буряка свіжого, я взяла маринований, і він мені також краще смакує в цьому салаті. Тому я вже тут особливо нічого не вигадую. Відкриваю баночку і все готово. Боже, який колір. Мені здається, ну як оксамит такий, такий насичений. Дуже хороший буряк. Знаєте, буває такий, що такий якийсь слабший такий колір, або смугастий такий попаде. А це просто. Бурячку також не шкодуємо. Він промаринований, додасть свій смак також салату. Так, наступний. З закритої літрової банки от, якраз вистачило на три тарілки. Так, все, наводимо красу на столі і обмазуємо вже верхній шар. І так, додаємо останні штрихи до салату, зверху помажемо.
Я бачила, що хазяйки верхній шар відразу не змазують, а вже перед подачею до столу там, майонезом візерунки, чи так просто змазати, ну що майонез зафарбовується бурячком. Якщо вам так подобається, звісно, чому б ні. Мені немає різниці особисто, чи він там зафарбується, чи ні. Тому я буду змазувати відразу. Ну, от три таких достатньо величеньких тарілочки у нас вийшло. Ось така краса, ось товщина тарілки. Вже як салат, то вже салат, правильно? Звісно, кожен за смаком можете прикрасити чим завгодно, і петрушка, і квіточки з морквою, і будь-що, то вже до вашого смаку. І гранати, і що тільки. Ось сьогоднішній результат нашої з вами роботи. Дякую, що були зі мною, дивились це відео. Пробуйте, експериментуйте, радуйте своїх рідних та близьких. І до зустрічі в нових відео. До побачення!